Німеччина початку ХХ століття. Це молода європейська імперія, її економіка стрімко розвивається, промисловість зростає, армія нарощує м'язи, а амбіції випирають далеко за європейський континент. Для повного щастя Німеччині не вистачає лише маленької переможної війни над її суперниками. Такою війною мала стати Перша світова. Її називали війною, що покладе край усім війнам. Вступаючи у цю м'ясорубку, ворогуючі сторони планували, що вона триватиме два-три місяці. Однак замість тріумфального маршу Європою прийшла багаторічна окопна війна. Замість слави – втома, голод і розчарування. А замість політичної стабільності – крах та революція. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми поговоримо про те, чому наймогутніша імперія Першої світової війни, успішно воюючи на різних фронтах далеко від дому, врешті зазнала нищівної поразки, яку роль в цьому процесі зіграли українські селяни. Напередодні Великої війни у Європі панувало затишшя перед бурею. Німецький генштаб усвідомлював, що війна між Антантою та центральними державами неминуча, а тому посилено готувався до цього протистояння. Німці прагнули не лише перетворити Німеччину на панівну державу Європи, але й надолужити відставання від Франції та Великої Британії у колоніальних завоюваннях. Німеччина мала чітку стратегію для перемоги у цій війні. Вона базувалася на плані Шліфена. За цим планом німці хотіли вторгнутися у нейтральну Бельгію, захопити її без суттєвого опору, обійти французькі війська на кордоні з півночі та уже протягом шести тижнів їсти круасани з видом на Ейфелеву вежу. Після цього вони перекинули б свої війська на схід та завдали нищівної поразки Російській імперії, поки та ще не встигла мобілізуватися. Однак, на здивування німців, виявилося, що бельгійці теж вміють стріляти. Вони почали чинити дуже запеклий опір, що стримало просування німецької армії та дозволило французам підтягнути свої війська до Бельгії. Крім цього, після нападу на Бельгію Велика Британія, яка до цього вагалася чи вступати у війну, все ж оголосила війну Німеччині та відправила свої війська на допомогу французам. Також помилковим було припущення, що Російській імперії через відсталість інфраструктури знадобиться близько двох місяців для мобілізації. Утім, уже через шість тижнів після початку війни російські війська вторгнулися до Східної Прусії та завдали німцям підступного удару у псіну. Таким чином, від самого початку війни Німеччина опинилася у, м'яко кажучи, дуже складному становищі. Перша світова війна могла завершитися ще у чотирнадцятому році поразкою Німеччини. Однак не все було втрачено, і тому німці продовжили боротися. Попри провал основної цілі плану Шліфена та вимушене перекидання військ на Східний фронт, німці все ж змогли захопити більшу частину Бельгії та впевнено рухалися до Парижа. У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вони перебували за сорок кілометрів від міста та могли спокійно обстрілювати артилерією столицю Франції.
Водночас на Східному фронті Росія розпочала наступ на Східну Прусію, розділивши свої сили на дві армії. Перша армія генерала Ренненкампфа, дуже російське прізвище, наступала з північного сходу. Друга армія генерала Самсонова з південного сходу. План росіян передбачав оточення восьмої німецької армії та її знищення. Німецьке командування спочатку не очікувало такого швидкого наступу. Після перших поразок воно змінило командування восьмої армії. Тепер її очолив генерал Пауль фон Гінденбург. Начальником штабу став Еріх Людендорф. Тоді німці перехопили російське радіоповідомлення, що дозволило їм зрозуміти, що російські армії взагалі не координують між собою дії. Завдяки цьому наприкінці серпня при Танненберзі німці змогли оточити і практично повністю знищити другу армію Самсонова. Сам генерал Самсонов, не витримавши тягаря поразки за гарною російською традицією, застрелився. Згодом схожа доля спіткала армію Ренненкампфа. Це були катастрофічні поразки для Російської імперії і величезна моральна перемога для Німеччини. Терези війни почали схилятися на користь Берліна. До речі, друзі, спеціально до виходу цього довгожданого відео я оголошую про передзамовлення нової партії патчів від каналу Світлотінь, які будуть присвячені бойовому прапору Німецької імперії. Якщо ви хочете отримати цей патч, то посилання на передзамовлення є у описі під цим відео. Також серед усіх підписників мого телеграм-каналу я незабаром зовсім безкоштовно розіграю три такі патчі, тож підписуйтесь та слідкуйте за анонсами. Траншеї Західного фронту простягнулися від Північного моря до Швейцарії. Упродовж наступних трьох років ця лінія фронту майже не змінювалася, хоча з обох сторін гинули мільйони солдатів у спробах прорвати ворожу оборону. Зовсім інакшою була ситуація на Східному фронті. Після перемоги при Танненберзі Гінденбург та Людендорф стали справжніми національними героями у Німеччині. Їх призначили керувати усім Східним фронтом. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вони провели масштабний наступ у Галичині та Польщі, відомий як Горлицький прорив. Російська армія була змушена відступати у безладді, залишаючи Варшаву, Львів, Берестя, Литву та частину Волині. Для Німеччини це був стратегічний перелом. Фронт змістився далеко на схід. Російська армія втратила значну частину людського та морального ресурсу, а Німеччина у свою чергу окупувала важливі для неї території. Навіть у складному тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, коли Росія розпочала Брусилівський прорив і розгромила австро-угорців, Гінденбург зумів зберегти свої позиції. Перекидання німецьких дивізій на допомогу союзникам дозволило уникнути катастрофи і знову стабілізувало ситуацію на фронті. Ці перемоги зробили Пауля фон Гінденбурга одним з найпопулярніших людей у Німеччині.
У серпні шістнадцятого року він став начальником генерального штабу, фактично другою людиною в імперії після кайзера. Його слава, здобута на Східному фронті, створила образ непохитного воєначальника, здатного втримати імперію на межі хаосу. Врешті Гінденбург підпорядкував собі цивільну владу, фактично створивши військову диктатуру. У свою чергу кайзер Вільгельм на початку війни мав усі формальні повноваження. Він був верховним головнокомандувачем, символом нації, авторитетом для армії та народу. Однак з часом Вільгельм другий практично відсторонився від стратегічних рішень. Часто він не був проінформований або ж не втручався у ключові воєнні плани. Його присутність у політичному житті дедалі більше зводилася до церемоніальних жестів. Поки країна страждала від блокади, голоду та страйків, імператор залишався осторонь, не вживаючи реальних заходів для стабілізації ситуації. Реальна влада знаходилася у руках Гінденбурга. Він відкинув будь-які шляхи пошуку миру та зробив ставку на тотальну мобілізацію ресурсів та перемогу на фронті. Однак ситуація на Західному фронті упродовж років суттєво не покращувалася. Німці з наступу перейшли до оборони. Вони спорудили так звану лінію Гінденбурга, укріплену систему окопів, бліндажів та інженерних загороджень. Її споруджували на сорок-п'ятдесят кілометрів у тилу від основних позицій з використанням резервних ешелонів оборони. І це саме те, чому українцям давно варто повчитися у кайзерівської Німеччини, адже вони зуміли створити неприступну лінію оборони, яка стримувала наступи Антанти до самого кінця війни та зберегла життя сотень тисяч німців. Однак Гінденбург розумів, що тяжко виграти війну, сидячи в одній лише обороні, і тому німці намагалися наступати. На жаль, для них не дуже успішно. Чи чули ви щось про Верденську м'ясорубку? Думаю, назва дуже красномовна. Під час цього наступу німці втратили сотні тисяч своїх солдатів убитими, не досягши основних стратегічних цілей. Французька оборона встояла, ініціатива на фронті перейшла до країн Антанти. Справжньою стратегічною невдачею для Німеччини стало введення війни на виснаження, адже Німецька імперія не мала такого вільного доступу до світових ресурсів, як країни Антанти. У серпні чотирнадцятого року британський флот перекрив Північне море, щоб перешкодити Німеччині імпортувати продовольство, сировину та зброю з-за кордону. Блокада викликала гострий дефіцит харчів, пального, одягу, медикаментів та інших ресурсів. Потужна німецька промисловість почала деградувати. Найгіршими були наслідки для продовольчої сфери. Ще до війни Німеччина імпортувала близько третини усього необхідного для неї продовольства, особливо зерно, м'ясо та жири. Коли британці перекрили Північне море, морські шляхи були закриті, імпорт харчів з колоній та нейтральних країн припинився. Крім цього, мільйони чоловіків, раніше задіяних у сільському господарстві, були мобілізовані. Пальне, добрива та сільгосптехніка стали дефіцитними, а залізниці були перевантажені військовими потребами.
Німеччина не могла самотужки себе прогодувати, тож уже скоро в країні почався голод. Найскладнішою була продовольча ситуація у тисяча дев'ятсот шістнадцятому та сімнадцятому роках, коли холодна та волога погода на полях спричинила неврожай картоплі, яка була основою раціону у більшості німців. Тоді на заміну картоплі почали використовувати кормову ріпу, яку зазвичай вирощували для годування худоби, а не людей. Вона стала основою раціону через повну відсутність звичних харчів. Крім цього, люди переходили на сурогати їжі – хліб з тирси, каву з бур'янів, маргарин з вапна тощо. За оцінками дослідників, від чотирьохсот до восьмисот тисяч смертей цивільних у Німеччині були спричинені голодом та хворобами, пов'язаними з блокадою. Тривалий голод викликав психологічне виснаження серед німецького населення та підірвав довіру до імперського уряду, який не міг розв'язати продовольчу кризу. Німецька імперія не могла прорвати цю блокаду, адже мала набагато слабший флот та не могла конкурувати з британським флотом у відкритому бою. Саме тому майже всю війну німецький флот простояв у портах, не беручи участи у бойових діях. Єдиний виняток – підводні човни. Ці новітні морські машини могли оминати британську блокаду, виходили у океанічні води та торпедували всі ворожі та нейтральні кораблі, що рухалися до Великої Британії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році німці торпедували лайнер «Лузитанія», на борту якого загинули тисяча двісті осіб, з них сто двадцять вісім американців. Це викликало гнів у Сполучених Штатів Америки, і надалі Німеччина зменшила масштаби атак, побоюючись вступу С Ш А у війну, та пообіцяла уникати нападів на нейтральні кораблі. Однак уже у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році за наказом Гінденбурга Німеччина відновила необмежену підводну війну. Протягом п'яти місяців сімнадцятого року логістичні втрати союзників були справді катастрофічними. Однак повторне знищення американських суден почало схиляти американський уряд до необхідності втрутитися у війну на боці Антанти. Ще одним каталізатором до цього процесу стала так звана телеграма Циммермана – секретне дипломатичне послання, у якому німецький уряд пропонував Мексиці вступити у війну проти С Ш А в обмін на повернення до Мексики, Техасу, Аризони та Нью-Мексико. Цю телеграму було перехоплено британською розвідкою та передано американському уряду. Її зміст став справжнім шоком для американської громадськості. другого квітня сімнадцятого року президент Вудро Вільсон виступив у Конгресі С Ш А з історичною промовою, у якій закликав оголосити війну Німеччині. Він сказав, що світ має бути безпечним для демократії і що Німеччина веде війну проти усього людства. Ця промова стала моральним та політичним обґрунтуванням участі С Ш А у Першій світовій війні. шостого квітня Конгрес підтримав рішення президента, і Сполучені Штати офіційно вступили у війну на боці Антанти.
Попри брак ресурсів, продовольчу катастрофу та значне переважання ворожих сил, на четвертий рік війни німецьке командування було твердо впевнене у своїй перемозі. Вихід України та Росії з війни внаслідок революції та підписання Берестейського миру дозволило Німеччині перекинути понад сорок дивізій зі Східного фронту на Західний. Крім цього, Україна була одним з найбільших аграрних регіонів колишньої Російської імперії, що робило її надзвичайно привабливою для німців. дев'ятого лютого вісімнадцятого року Німецька імперія підписала Берестейський мирний договір з Українською Народною Республікою. Центральні держави вперше визнали Україну як суверенну державу, а також погодилися ввести свої війська на територію України для допомоги у боротьбі проти більшовиків, які тоді якраз наступали на Київ. За цим договором, який у Німеччині називали «хлібним миром», Україна у свою чергу зобов'язувалася до тридцять першого липня вісімнадцятого року поставити центральним державам один мільйон тонн зерна, а ще м'ясо, цукор, яйця, тютюн, спирт, жири та інші продукти. На фоні багаторічного голоду усі ці продукти були критично важливими для виживання Німецької імперії. Однак уряд У Ен Ер не зміг повною мірою виконати свої зобов'язання з постачання продовольства центральним державам. В Україні тоді панував повний політичний хаос, з яким Центральна Рада ніяк не могла впоратися. Через це у квітні вісімнадцятого року Німеччина підтримала гетьманський переворот. До влади прийшов Павло Скоропадський, а українська держава стала більш надійним партнером у постачанні продовольства Німеччині. Тоді між Німеччиною та Україною почали відбуватися повноцінні дипломатичні процеси, під час яких кожна зі сторін відстоювала власні інтереси. У липні вісімнадцятого року завершився договір про постачання продовольства з України до Німеччини. І, як не дивно, він не був автоматично пролонгований. Дипломати почали роботу над новим договором, до складання якого українці прагнули добитися від Німеччини передачі Україні Криму та Чорноморського флоту, а також дозволу на формування власного українського війська. Для якнайшвидшого вирішення цих та інших питань кайзер Німеччини Вільгельм другий особисто запросив Скоропадського до Німеччини, де українського гетьмана прийняли на найвищому державному рівні. Детальніше про дипломатію української держави у мене є окреме відео. Таким чином, співпраця з українською державою допомогла Німецькій імперії покращити продовольчу ситуацію наприкінці війни. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німці вирішили використати свіжі сили та ресурси зі Східного фронту, щоб провести вирішальний наступ, перш ніж С Ш А зможуть перекинути свої війська до Франції. Головною метою операції було прорвати фронт британських та французьких армій у північній Франції, просунутися до узбережжя Ла-Маншу та змусити Антанту капітулювати, або як мінімум погодитися на вигідний для Німеччини мир.
Операція «Міхаель» почалася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вона стала найамбітнішою спробою Німецької імперії змінити хід Першої світової війни на Західному фронті. У перші дні операції німці мали приголомшливі успіхи. Вони просунулися на понад шістдесят кілометрів, це більше ніж за попередні кілька років позиційної війни. Однак замість рішучого удару війська розтягнулися по всьому фронту, втрачаючи темп наступу. До того ж логістика не встигала за швидким просуванням. Артилерія відставала, постачання боєприпасів та провіанту було слабким. Антанта зреагувала швидко. Союзники почали стягувати резерви, а французькі та британські війська, попри значні втрати, утримали стратегічно важливі пункти. До літа операція «Міхаель» себе вичерпала. Німеччина хоч і просунулася уперед, утім стратегічної перемоги не досягла. Провал цієї операції мав фатальні наслідки. Бойовий дух німецької армії впав, резерви були вичерпані, а союзники з Антанти натомість перейшли у контрнаступи. Американські війська, яких дедалі більшало, змінили баланс сил. У серпні під Ам'єном союзники завдали німцям нищівного удару. Саме цю битву Людендорф назвав «чорним днем німецької армії». Від цього моменту ініціатива на фронті остаточно перейшла до країн Антанти. Німецькі війська відступали, лінія фронту сипалася. Військові невдачі супроводжувала внутрішня катастрофа. Економіка Німеччини була знекровлена, населення потерпало від голоду, блокади та інфляції. Страйки, протести та бунти стали буденністю. У жовтні вісімнадцятого року, коли поразка Німеччини у Першій світовій війні вже була практично неминучою, командування імперського військово-морського флоту вирішило зробити відчайдушну спробу останнього бою – масштабної морської атаки проти британського флоту. План полягав у тому, щоб вивести ескадру лінійних кораблів у Північне море та кинути у відчайдушну битву з британським флотом. Цей крок для Німеччини мав стати не стільки стратегічною перемогою, скільки красивим жестом порятунку честі флоту, який майже усю війну не брав участі у бойових діях. Для звичайних моряків цей наказ був абсолютним безумством. Звістка про запланований наступ викликала справжній шок. У Кілі, головній військово-морській базі Німеччини, почалися відкриті протести, які швидко переросли у збройне повстання. Матроси відмовлялися виходити в море, захоплювали кораблі, арештовували офіцерів та вивішували червоні прапори. За кілька днів повстання охопило й інші порти, а згодом і всю Німеччину. Це повстання стало першою іскрою листопадової революції тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Протягом тижнів страйки, демонстрації, солдатські та робітничі ради охопили всю країну – від Гамбурга до Берліна. Влада кайзера перетворювалася на формальність. Усе більше солдатів та цивільних втрачали віру в монархію, яка не змогла не лише забезпечити перемогу, але й привела німецьку націю до голоду, страху та приниження.
Генерали Людендорф та Гінденбург, які ще нещодавно уособлювали непохитну міць німецької армії, почали вимагати мирних переговорів. Новий канцлер Макс фон Баден взагалі самовільно оголосив про зречення кайзера, аби заспокоїти протестувальників і задобрити країни Антанти. Усвідомивши безвихідь свого становища, Вільгельм другий залишив Берлін і вже наступного дня вирушив до Нідерландів. Під тиском подій дев'ятого листопада вісімнадцятого року кайзер Вільгельм другий зрікся престолу. У Берліні була проголошена республіка. Через два дні, одинадцятого листопада вісімнадцятого року, об одинадцятій годині ранку у Європі запанувала тиша. Залпи гармат стихли, завершилася Перша світова війна. Німеччина капітулювала. Перша світова війна завершилася справжнім крахом для Німецької імперії. Після чотирьох років виснажливої війни країна, яка вступала у війну з надією на швидку перемогу, опинилася в стані глибокої військової, економічної та соціальної кризи. Німецька армія вміло боролася на всіх фронтах проти переважаючих сил противника. Однак постійна військова переоцінка власних сил та недооцінка спроможності супротивника зіграла з Німецькою імперією злий жарт. А продовольча криза та занепад морального стану в тилу перекреслили усі військові досягнення, коли імперію огорнула революція. Пауль фон Гінденбург пізніше писав: «Ми не програли війну на полі бою, ми програли її вдома». Історія Німеччини у Першій світовій війні демонструє, як армія може продовжувати успішну боротьбу в найважчих умовах, навіть на кілька фронтів, якщо вона має надійний тил, що може будь-якої миті її підтримати. А якщо цей тил дає тріщину, то і фронт починає сипатися. Тож продовжуємо підтримувати наше військо та давайте вчитися на чужих помилках. Адже для української нації кожна помилка може бути фатальною. А якщо ви бажаєте долучитися до війська, то це ніколи не пізно. Для прикладу, мої друзі з суміжної бригади «Рубіж» нашептали на вушко, що у них є безліч вільних вакансій на будь-який смак, як бойових, так і некомбатантних.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України у пошуку тих, хто готовий стати частиною нашої команди, де всі як один працюють задля перемоги. Доки ти зволікаєш, ризикуєш втратити можливість самостійно обрати підрозділ та людей, з якими будеш служити. Не чекай повістки на вулиці, а приймай рішення тут і зараз. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Тож фахове, тривале і регулярне навчання ми тобі забезпечимо. Обирай свою військову професію у бригаді «Рубіж». Заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.